Е, Ну, даний захід е, ми приурочуємо до Дня добровольця, який вчора проходив. Е, Ми розуміємо, що без наших захисників, без наших е, захисниць е, ми б втратили давно країну, і кожен з нас має робити максимально все для того, е, щоб підтримувати наших хлопців там і разом е, якнайшвидше прискорити нашу перемогу спільно.
Перш за все, я би хотів розпочати з подяки, тому що, дякуючи свідомому бізнесу, людям, партнерам, ми змогли організувати цей концерт, цей захід для допомоги нашим хлопцям, Збройним силам України. Всі кошти, які будуть зібрані з цього заходу, ми перенаправляємо на еф пі ві-дрони. Ще раз велика подяка всім, хто долучився, хто долучається. Перемога за нами. Слава Україні!
Привіт, Злато!
Привіт.
Раді бачити вас. Розкажіть, будь ласка, про благоді... про благодійний концерт в Коломиї.
Благодійний концерт в Коломиї нарешті сьогодні відбудеться. Да, і ми очікуємо, що буде повна зала. Я дуже вам дякую за запрошення волонтерському об'єднанню «Локомотив». Я знаю цих хлопців вже давно. Да, і сьогодні ми вдруге побачилися із ними. І хай сьогодні буде максимально продуктивний вечір, не тільки на благо України, на перемогу, а й також для, для того, щоб порадувати людей. Бо в наші непрості часи важливо радувати людей, лікувати їх. І я вважаю, що музика – це якраз саме те, що, що може тебе витягати із темряви.
Чи вперше ви в нашому місті?
У вашому місті отак, вперше.
Як враження вам? Ви багато де були чи так тільки?
Е, ні, я просто проїздом, можу сказати, дуже смачно, тому що ми були зараз з командою в дуже класному ресторані «Даніель». <laughs> Так, і Коломия зустрічає смачно і затишно. І я знаю, що це історичне місто також, але поки я не встигла на екскурсію, бо мені треба готуватись до концерту. Це, в принципі, це, це завжди так, да.
Ще буде можливість.
Я під час своїх гастролей дуже рідко і мало встигаю щось побачити, бо в пріоритеті це концерт і підготовка до нього.
Що для вас означає можливість е, допомагати іншим через мистецтво?
Ну, мистецтво – це дуже потужний голос для того, щоб бути почутим. Почутим не тільки в Україні, а й за її межами в усьому світі. І не тільки я, інші артисти, митці за допомогою, за допомогою своїх картин, художньої творчості, віршів, музики, пісень. Ми всі пропагуємо українську культуру і показуємо і розказуємо, що є така країна Україна, де живуть дуже талановиті, креативні люди, які вміють також створювати музику, співати, малювати, танцювати, створювати дуже багато інших класних речей, в тому числі це і, і техніка, і ай ті та інші, інші ініціативи. І повернемося до культури. Наразі культура – це, власне, те, що також захищають наші бійці. Бо Україна – це в першу чергу культура, це її мова, це її пісні. Нам дуже хочуть нав'язати думку, що ми штучно створена держава, що в нас нічого немає. Ну так от я скажу, що я як людина, яка навчалася в музичному закладі, інституті Глієра, і в нас була така, був такий напрямок також, який стосувався фольклора. І українська музика, вона дуже-дуже сильно багата на, на пісні. І якби ми були штучно створена держава, в нас би не було б такого різноманітного і багатого фольклору. Так що не вірте пропаганді. Ну, я думаю, що українці свідомі, вони не вірять цьому.
Та, звичайно.
А, да, тому що головне – це мова, головне – це культура. Мова в нас є, культура в нас є, пісні є, тому будемо захищати.
Що б ви побажали нашим військовим?
М. Я бажаю сили вам, наснаги. Будь ласка, повертайтеся живими і цілими до нас, до своїх сімей, близьких, рідних, коханих. Хай, хай всі ваші операції закінчуються успішно. Бийтеся з ворогом, знищуйте його. І дякую за те, що віддаєте найцінніше, що у вас є. Це ваше здоров'я, це ваше життя. І дуже хочеться, щоб Україна жила під мирним небом, щоб діти не знали, що таке страх, тривога, щоб ми радувалися ем, Дуже хочеться миру, не тільки в Україні, а в серцях українців. Дуже хочеться, щоб ті люди, які були змушені виїхати з нашої країни, щоб вони повернулися. Тому що Україна – це в першу чергу про людей. Всім нам сила, наснаги не здаватися, вірити в світле, в хороше і, головне, вірити в нашу перемогу.
Злато, дякуємо вам за ваш вибір, за вашу позицію таку стійку, за те, що ви відстоюєте і боретесь за свою ідею. Ми вам бажаємо вдалого виступу, позитивних емоцій і класних і хороших донатів.
Дякую. Дякую вам також за це інтерв'ю.
Дякую, дякую.
Сила, наснаги волонтерському центру «Локомотив». Від мене шалена подяка за все, що ви робите. Ви величезні молодці.
Партнерам кафе «Даніель», ваші оплески! У! Дякуємо нашому генеральному партнеру компанії «Файнобуд». Прекрасно. Дякуємо нашому головному партнеру мережі магазинів «Стефайно».